Книга Естер, глава 3. По цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана, сина Гамедатового, Агаг'янина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. А всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так про нього наказав цар. А Мордехай не падав на коліна і не вклонявся. І сказали царські раби, що були в царській брамі, до Мордехая: «Чого ти переступаєш царевого наказа?» І сталося, як вони говорили до нього день у день, а він не слухався їх, то вони донесли Гаманові, щоб побачити, чи втримається Мордехай у своїм слові, бо він виявив їм, що він юдеянин. І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна і не вклоняється йому, і Гаман переповнився лютістю. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая самого його, бо донесли йому про Мордехаїв народ, і Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашверошовому царстві, народ Мордехаїв. Першого місяця, він місяць Нісан, 12-го року царя Ахашвероша, кидано пура, цебто жеребка, перед Гаманом із дня на день та з місяця на місяць, і жереб упав на 12-й місяць, він місяць Адар. І сказав Гаман до царя Ахашвероша: «Є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позоставляти їх. Якщо це цареві вгодно, нехай буде написано вигубити їх. А я відважу 10 тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб унесли до царських скарбниць». І зняв цар персня свого зо своєї руки і дав його Гаманові, синові Гамедатовому, Агаг'янинові, ненависникові юдеїв. І сказав цар до Гамана: «Це срібло віддаю тобі, і дається тобі й той народ, щоб робити з ним, як угодно в очах твоїх». І були покликані царські писарі першого місяця, 13-го дня в ньому, і було написано все так, як наказав Гаман до царських сатрапів та до намісників, що були над кожною округою, і до князів кожного народу, до кожної округи письмом його, і до кожного народу мовою його, імені царя Ахашвероша було написано, і припечатано було царським перснем.
І були послані листи через гінців до всіх царських округ, щоб були повигублювані, побиті та понищені всі юдеї від хлопця й аж до старого, діти та жінки одного 13-го дня, місяця 12-го, він місяць Адар, а здобич по них пограбувати. Відпис із цього листа, щоб був виданий як закон у кожній окрузі і оголошений для всіх народів, щоб були готові на цей день. Гінці вийшли, пігнані царевим словом, а закон був виданий в замку Сузи. А цар та Гаман сіли до пиття, а місто Сузи було в замішанні. Амінь.